Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я хочу показати свої цвітущі орхідейки. Ось така красуня. Її назва Алмазне небо. Слідуюча орхідейка Торіно у мутації Бантік. Чомусь слабо відкрилися петалії. Дикий кіт у розмірі 2,5 подросточок. Перве цвітіння. Ось така бабочка. Мультифлорка, Клеопатра орхідея. Ось така бабочка, розовий сон, орхідейка Монро, жовтенька, назва не знаю. Ось така орхідейка купляла в розмірі 2,5, назва її Калейдоскоп, Спанч Боб бабочка, Спот Леопард. Дуже хотіла бабочку, але зацвіла стандартом. І ось ще такі стандарти, дуже гарненькі, ось такі красуні. Всім дякую за перегляд. Всім пока!